Що, сьогодні готуємо на вогні пісний борщ. Робимо засмажку. Олія, цибулька, морква, томат домашній. Добреньке. Засмажку звідти забираємо, вона вже готова. Водичку. Картопля. Закриваємо. Картопля зварилась, додаємо капусту, у нас кисла і свіжа. У наш пісний борщик ми сьогодні додаємо кільку балтійську у томаті осмажену від торгової марки «Екватор». Ми знаємо, що тут рибка перевірена, смачна і справжнього моря. Бачите, скільки тут соусу і багато-багато риби. Будемо додавати у борщик. Це дві баночки. О. У нас домашня заправка борщова і фасолька. Заправка борщова, засмажечка. Залишаємо до кипіння. Грибочки. Тепер спеції по смаку, лавровий листочок, суміш улюблених спецій і сіль. Наш борщик готовий, набираємо його. Будемо дегустувати. Смачно. Добре.